Ці дівчатка займаються хореографією не так давно, але вже можуть похвалитися досягненнями. Минулого року, наприклад, їх танцювальний колектив увійшов до десятки найкращих в Україні. Уявити таке ще 10 років тому було складно, адже хореографічна студія у селі вважалася захмарною мрією. Трохи більше року тому у Керецьках цю мрію перетворили в реальність.
Працюємо вже як рік з половиною. З того часу, як відкрився хореографічний відділ в Керецьківській мистецькій школі. За цей час ми вспіли побувати на фестивалях, зокрема це «Злата Фест», де нас було запрошено і між найкращих учасників ми приймали участь і потрапили в 10 найкращих колективів України. Також ми приймали участь і дистанційно в фестивалі в місті Київ і вибороли перше місце.
Класична, сучасна та народна хореографія. Діти мають змогу обрати, у якому напрямку розвиватися. Тренерка каже, завжди мріяла викладати танці у рідному селі, адже відчувала прогалину у цьому сегменті ще змалечку.
Я приїхала з Праги, приїхала в село, щоб розвивати діток, тому що я з маличка мріяла про це. А в селі в нас не було настільки багато можливостей, як в великому місті, тому я мріяла розвивати діток в цьому напрямку, щоб вони теж мали можливість розвиватись в хореографії. Дітки дуже талановиті, як від самих найменших учнів, так до старших. Всі кожного разу не пропущають заняття, вкладають багато, навіть більше зусиль, приходять і після заняття, займаються і по 2-3 години більше, як потрібно, вкладають багато зусиль. Я ними дуже сильно задоволена, я ними пишаюся.
Танцювальна освіта на теренах периферійних громад – явище виняткове. Воно стало можливим завдяки децентралізації. Остання, в свою чергу, відкрила можливості для маленьких населених пунктів розвивати різні напрямки, а не лише найнагальніші. Створенню хореографічного гуртка на базі школи мистецтв у Керецьках зраділи, кажуть вихованки.
В один день, це було у вересні, напевно, до нас у клас зайшла вчителька Марія Василівна і сказала, що хто хоче ходити на гурток. Нам це дуже сподобалося, і ми вирішили спробувати. Тепер це наш улюблений вид спорту.
Коли з'явилася ця секція, ми дуже були задоволені, тому що у нас до того нічого не було такого. Пішли записуватися.
Коли ми танцюємо, то от нас це якби відволікає, нам дуже подобається танцювати. Тут ми, ну, з однолітками, друзі тут, нам дуже подобається танцювати.
Хотіла займатися якимось видом спорту, тому вибрала танці. Мені дуже подобається, тут гарна атмосфера, дуже гарні танці, все чудово.
Наразі дівчатка готуються підкорювати нові танцювальні п'єдестали.